Вітаю вас, малята! Давайте з вами вивчимо зимовий віршик, як звірята до Нового року готувалися. В лісі випав білий сніг. Наступає новий рік. Стали думати звірята, як зустріти добре свято. Ось ялинка зелененька, невелика й не маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Білка принесла горішки, їжачок гриби і шишки, ведмежатко пряники та смачні медяники. Дятли, снігурі, синиці посідали на ялиці і сказали: пишну хвою ми прикрасимо собою. Дуже гарна і розкішна у звірят ялинка вийшла. Веселих вам свят, гарного настрою! До побачення!